Раки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на грудень для вас. Давайте розберемо, що цікавого варто чекати вам у цьому місяці. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. першого грудня у нас відбудеться новолуння у знаку Стрілець. Для вас, раки, воно стосуватиметься шостого дому гороскопу. Шостий дім – це тематика рутини, роботи, справ, пов'язаних із вашими найманими працівниками, а також, звісно, шостий дім – це тематика здоров'я. Цей період для вас може бути досить цікавим. Хтось із вас буде заклопотаний домашніми справами, можливо, буде багато побутових задач, які ви муситимете вирішити. З іншого боку, шостий дім говорить досить часто про велику завантаженість по роботі, багато відповідальності. Можливо, дійсно воно так і буде, оскільки перед святами потрібно буде закрити всі хвости і доробити все, що відкладали на потім. Також не варто забувати, що шостий дім у нас стосується здоров'я, а особливо наших хронічних захворювань. Тож в цей період можуть дійсно активуватися певні захворювання. Я не думаю, що це має бути щось таке страшне, але певні питання по здоров'ю можуть вас зачепити, тому, можливо, дехто із вас буде займатися походами до лікаря, здачею аналізів і тому подібне. Також я хочу нагадати, що у вас по шостому дому іще ходить ретро-Меркурій. Він почав свій рух іще із попереднього місяця. Ось в цьому відео я детальніше розповідала, тож переходьте і прослухайте інформацію іще раз. Я не буду тут повторювати, адже у нас, окрім ретро-Меркурія, в цьому місяці ще й з'являється ретро-Марс. Про що це для вас? У вашому випадку, раки, ретро-Марс свій маршрут проходитиме по вашому першому дому. Перший дім у натальній карті символізує нашу особистість, наш зовнішній вигляд, наш прояв у соціумі і взагалі як ми відчуваємо себе і якими нас сприймають і бачать інші. Тож ретро-Марс, проходячи по вашому першому дому гороскопу, може завертати вас до якихось питань, в яких ви муситимете відстоювати себе, десь проявлятися, десь, можливо, треба бути більш агресивними, десь, можливо, треба буде проявити якийсь напор для того, щоб вирішити питання і відстояти себе. Раки, ви у нас дуже ніжні, емоційні, турботливі, і для вас оці всі конфліктні ситуації, вони, звісно, неприємні, вони вас вибиватимуть із колії, але вам потрібно зрозуміти, що кожна планета, коли вона ретроградить, вона нам дає змогу наче переродитися, відчути себе по-новому. І у вашому випадку це стосуватиметься саме питань власного «я». Тому будьте відважними, будьте впевненими, десь часом конфліктними. У вашому випадку це нормально. Ви всі знають, що ви загалом не такі, але ось саме в цей період потрібно буде відстоювати себе. Тому не дивуйтеся, якщо траплятимуться такі ситуації, коли вам потрібно буде діяти по-новому. Сміло вперед! Загалом ви можете відчувати певне зниження енергії і мотивації, а також дехто із вас захоче зайнятися собою і своїм зовнішнім виглядом. Насправді це досить непоганий період для того, щоб створити своє ідеальне тіло мрії, особливо якщо ви планували це зробити раніше. Коли, як не зараз. Отже, таким буде для вас грудень, раки. Я бажаю вам гарного місяця, а також не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для замовлення консультацій. Та щоб отримувати більше інформації про астрологію, переходьте за посиланнями під цим відео.